Доброго вечора, ми з України. Сьогодні восьме вересня, четвер, і я коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Але почну не з маріупольської теми, а з глобальної. Коли закінчиться війна? Вчора на сайті Укрінформ був оприлюднений, ну не стаття, а саме програмний документ від командуючого Збройними силами України генерала Залужного, в якому він намагається дати чесну відповідь на це питання. Він говорить з людьми не як Арестович і, е, і в квартально-гумористичному стилі. Він говорить з нами, з усіма, як з дорослими людьми. І мені здається, це дуже важливо, бо він каже чесно про те, що війна не закінчиться в двадцять другому році, і вже абсолютно очевидно, що вона буде перетікати і на дві тисячі двадцять третій рік. Що має відбутися в Україні, яку допомогу має отримати наша держава від західних партнерів для того, щоб перемогти Росію. Не просто перемогти, а перемогти так, щоб війна не повторювалась, щоб Росія втратила здатність знову і знову нападати на нас. Ось яке важливе питання ставить генерал в своїй статті і дає на неї відповіді. Це дуже такий складний вийшов текст у нього. Ми намагалися його спростити максимально і на нашому сайті дали такі основні тези з цього матеріалу і дали посилання для тих, хто любить все ж таки глибину і читати оригінал. Тож і прощений варіант, і ускладнений ви можете знайти на нашому сайті, посилання буде в описі до цього відео. Ну і новина. Очільниця секретаріату Маріупольської міської ради Юлія Стамбулжи звільняється. Цю інформацію підтвердили в Маріупольському муніципалітеті. Сказали, що наразі Юлія знаходиться в відпустці. Після цієї відпустки вона вже не повернеться на роботу. І останнім часом Юля працювала в мережі «Я Маріуполь», надання, в мережі центрів надання послуг маріупольцям і відповідала за кадровий напрямок, тобто вона добирала людей на роботу у ці центри. Чому, власне, ми приділяємо увагу цієї особі? Ну, тому що десь місяць тому в соцмережах палав скандал. Скандал пов'язаний з нею, з її родиною. Деякі люди анонімні, да, тому що пабліки без е, того, без вказ-, вказівки, хто саме їх робить, вони, а вони анонімні. Так от, анонімні паблики звинувачували е, конкретно вже зараз не Юлю, а її родину, особливо її чоловіка Сергія Стамбулжи, е, в тому, що він співпрацює з окупантами е, і заробляє гроші на тому, що вивозять е, з окупації автомобілі та інше майно для людей. Ну, тобто, платиш гроші, він тобі за це допомагає. Вирішує, так би мовити, складні питання. А ще казали, що він злив базу автомобільних номерів окупантам, і вони за рахунок цього можуть контролювати тих людей, які виїжджають з окупованої території або хочуть в'їхати туди. Ну, через те, що канал поширення інформації був анонімним, ми вирішили особисто перевірити ці звинувачення. І звернулись до правоохоронних органів, а також е, про, робили деякі справи, спроби дізнатися зі власних джерел. Е, на жаль, правоохоронні органи так і не змогли надати відповідь чітку, чи співпрацював чоловік Юлії Лафазан, чи не співпрацював. Але ми точно з'ясували, що наразі, там і всі останні два-три місяці він точно знаходиться не на окупованій території, а на контрольованій поруч зі своєю родиною. Проте, Проте репутація самої Юлії Лафазан така суперечлива, що ну, підозрювати її або її родину в якихось таких вчинках, ну, є підстави. Наприклад, як розповідав нам генерал поліції В'ячеслав Аброськін, у дві тисячі п'ятнадцятому році Юлія Стамбулжи відмовилася давати свідчення проти людей у зв'язку пов'язаних з Д Н Р. Крім того, Юлія, я вважаю, незаконно, нечесно, як мінімум нечесно, отримала статус учасника бойових дій, хоча вона жодного дня не була на фронті, а воювала, так би мовити, в кабінетах. Вона намагалася скористатися цим званням, щоб в незаконний спосіб отримати безкоштовне житло, придбане за гроші маріупольських платників податків. Тобто репутація у людини не дуже добра, але конкретно в цих звинуваченнях, які були висунуті аноним, анонімними каналами, ми підтвердження не знайшли. Тим не менш, Маріупольський муніципалітет після всіх цих е, чутків, які поширювалися мережею, почали власне розслідування. Е, на жаль, результати цього розслідування нам не повідомили, але ми з'ясували, що вона звільняється. Можливо, не виключно, що звільняється саме як результат цих внутрішніх розслідувань, які провела Маріупольська міська влада. Ось така новина. Ну і ще про одну персону я хочу вам розказати, дуже колоритно. Це Володимир Селіванов.
Колись в дві тисячі чотирнадцятому році він очолював так звану прес-службу Мінтрансу Д Н Р. Ця людина була, ну, ми спілкувалися з цією людиною дуже довго, протягом тривалого часу, бо він був керівником прес-служби Донецької залізниці і був постійно на зв'язку. І коли в грудні, в грудні чотирнадцятого року в Маріуполі з'явився дуже дивний потяг Севастополь-Маріуполь. Чому він дивний? Ну, по-перше, маріупольці дуже багато часу благали Укрзалізницю зробити прямий потяг на Крим хоча б у літній час, щоб люди могли діставатися курорту прямим рейсом. Але нам завжди відмовляли і казали, що це рейси нерентабельні, бо Маріуполь тупікова гілка, і, мол, їжджайте в Крим через Донецьк. Але раптом, коли вже російська армія окупувала півострів, з'являється цей дивний потяг в окупацію, да? З міста, яке знаходиться всього в п'ятнадцяти кілометрах від лінії фронту, до міста, яке повністю під контролем російської армії. Звісно, що маріупольці е, на, почали е, бити в тривогу, бо почали повідомляти про це, бо всі розуміли, притаманні люди, що ця дорога, цей рейс використовується для поставки зброї і поставки людей е, для так званої руської вісни в Маріуполі. Але це не трохи не бентежило ані місцеву владу, ані Укрзалізницю. Ми поставили питання тоді Володимиру Селіванову, зателефонували йому в Донецьк. Те, що ми почули від нього, нас просто шокувало. Тобто ми це, ми, журналісти сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, почули це на власні вуха. Він нам сказав буквально наступне. Ніяк, потяг Маріуполь-Севастополь дійсно існує, є він. А ось Донецької залізниці ніякої немає, а є Міністерство транспорту Донецької Народної Республіки, і кинув слухавку. Після того на сайті Мінтрансу Д Н Р ми побачили інформацію, що Селіванов став не просто керівником прес-служби, а очолив якийсь там департамент. А потім, коли там десь через рік, коли сайт оновлювався, ця інформація зникла з мережі. Володимир Селіванов перебував в окупації включно до шістнадцятого року, а в сімнадцятому році несподівано з'явився в Маріуполі і одразу потрапив в медіа-холдинг Ріната Ахметова. Ну, да, там його е, прийняли е, дуже з любов'ю і коханням, надали керівні посади. Спочатку він очолив сайт Мерепеле Сіті, потім він став діджитал-директором телеканалу ем те ве. І коли ми, журналісти нуль шість два дев'ять, почали кричати во всі голоси, що він зрадник, що він зрадив державі Україна і працював на керівних посадах в так самопроголошеній республіці, нас ніхто не чув, а від Селіванова ми отримали погрози І образи. І ось тепер ця консерва вскрилася. Він работає на, працює на тій ж самій посаді, що й на каналі ем те ве, тільки на пропагандистському телеканалі «Оплот». І це дійсно дратує. Дратує те, що вісім років влада і силові структури, а також наші колеги-журналісти вдавали вигляд, що нічого не трапляється, і пробачали всім зраду. Як виявляється, зрада конкретних людей закінчується великою кров'ю в нашому місті. Ось така історія. До речі, про кров. Сьогодні в Маріуполі знов лунали вибухи. І окупанти повідомляють про те, що триває процес розмінування. Але, як повідомив радник міського голови Петро Андрющенко, сьогодні загинули люди не на розмінуванні, а на території комбінату імені Ілліча. Вибачте, вони не загинули, вони отримали поранення і знаходяться в лікарні, але їм не вистачає крові, і стан їх надважкий. І це свідчить про те, що окупанти не цінують людське життя, не тільки своє росіянське, але й наше українське життя. Тому я закликаю людей берегти себе і не погоджуватися на таку роботу, бо це дуже небезпечно, бо нас, маріупольців, просто використовують в своїх цілях російська армія і російська влада. До речі, вони настільки нетямущі, що вони на цьому тижні влаштували справжній комунальний ад в одному з будинків на вулиці Пилипа Орлика, це колишнього Урицького. Будинок, який зовсім не постраждав від обстрілів, так, є в Маріуполі і такі, чомусь потрапив у перелік будинків, де потрібно замінювати систему опалення. Ну, тобто вони там щось комісії створювали, два місяці обслідували, а зараз, коли доходить до справи, то виявляється, що це був суто формальний підхід, і вони спілюють системи опалення, батареї там, де це не потрібно. Вціліла система опалення в будинку, вцілів будинок, вціліла котельня, яка знаходиться поруч. Але вони там вирішили випілювати батареї. Ну і не попитало людей, а чи спущена вода в системі. І кажуть, ну ми ж думали, ви її випили під час бомбардування, коли ми вас тут знищували масово. А люди, виявляється, воду не спускали. Маріуполь тепломережа через війну спустити воду з систем теж не встигла. Тож вони спилили цю батареї і затопили з дев'ятого по перший поверх весь під'їзд тому будинку. І люди просто розлючені, просто розлючені. Ось такий рівень відбудови і такий рівень компетенції людей, які зараз намагаються щось там реконструювати та відбудовувати в Маріуполі. Я думаю, що в тих будинках нових, яких вони тут будують, просто буде опасно перебувати.
Тримайтеся, ставте лайки до цього відео, поширюйте, бо це важливо, і підписуйтесь на наш канал. До завтра!